Тема дня: готуємо смачну піцу. День перший. Вітаю тебе, друже! Сьогодні хотіла тобі запропонувати уявну подорож до країни Італія. Італія розташована на півдні Європи. Італія – це одна з найбільш унікальних і чарівних місць у світі. Вона має багато скарбів історії, культури та мистецтва. Якщо подивитись на мапі Італію, то вона має вигляд чобітка. Столиця Італії – місто Рим. Державний прапор Італії має три кольори – зелений, білий та червоний. Одною з найціннішою історичною пам'яткою Італії є Колізей. Він знаходиться у Римі та є найбільшою старовинною будівлею, яка була зведена для розваг. Ще одна дивовижна пам'ятка Італії – це Пізанська вежа. Це дзвіниця, яка стоїть окремо від собору. Її унікальність в тому, що вона знаходиться під нахилом і здається уявлення, що вона ось-ось впаде. Ще один цікавий факт про Італію – це те, що на її території розташовані дві карликові держави – Сан-Марино і Ватикан. В Італії є місто Венеція, воно розташовано на воді. Дуже популярно пересуватись містом гондолами. Гондола – це традиційний венеціанський човен. Квітка лілія вважається національною квіткою Італії. Також в цій країні існує національний одяг. Він дуже яскравий та різнобарвний. Ще один цікавий факт. Музичний інструмент фортепіано був придуманий в Італії в 1709 році відомим майстром Бартоломео Крістофорі. А ще всесвітньо відому казку «Піноккіо» придумав італійський письменник Карло Колоді. Ще Італія славиться своєю національною кухнею, яких лише різноманітних страв тут не зустріти, починаючи з закуски, основних страв та десертів. Напевно, кожен з вас чув, що таке піца, паста, равіолі, тірамісу. Все це страви італійські. Сподіваюсь, моя розповідь була тобі цікава і ти щось із неї запам'ятав. Бувай, до нових зустрічей!